Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні в нас така, знаєте, на мій погляд, чутлива тема. Чутлива, але дуже потрібна. Ми будемо намагатися зрозуміти, чи маємо ми спілкуватися і записувати історії людей, які побували на окупованій території, які сьогодні проживають на окупованій території. В нас поки що немає такої можливості, але є деокуповані громади. І є люди, які пережили певні і трагедії, і певні були ситуації в них, і безліч якихось ситуацій ми чули, бачили там завдяки нашим колегам-журналістам, які знімали, які вони розповідали. А я впевнена, що величезна кількість їх ще нікому не розповідалася і про них ще ніхто не знає. І взагалі, як це все робити правильно, знаєте, як пам'ятати про те, що є людський фактор, як пам'ятати про те, що є етика, і журналістська етика в тому числі, і взагалі етика спілкування із людьми, які пережили ту чи іншу трагедію. Тому в нашій студії Ольга Сокова, координаторка проєкту з документування воєнних злочинів, і Андрій Соков, документатор воєнних злочинів. Вітаю вас!
Добрий
Дуже
Добрий день.
день.
дякую, що ви прийшли і що ви взагалі піднімаєте такі теми. Знаєте, от ми десь з вами, мабуть, близькі, я маю на увазі за професією, як журналіст теж сьогодні, да, дуже багато спілкуюся з людьми, які пережили ту чи іншу трагедію. На жаль, сьогодні під час повномасштабної війни в нас радісних історій не так багато. А, але м, про це все одно треба говорити. Я впевнена, що про це треба говорити, це треба ворушити. І для нащадків, і для інших країн сьогодні, які не розуміють по факту, що відбувається в Україні. І я вам скажу більше, на мій погляд, це треба говорити навіть для наших співгромадян, які не всі вірять, не всі розуміють, не всі взагалі оцю, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок, не всі його бачать навіть зараз. І тому ось такі люди, які готові розповісти свою історію, це така на вагу золота сьогодні. Згодні?
Так.
Так, звичайно.
Як взагалі така ідея з'явилася, кому вона прийшла у голову і як це, я знаю, що ви з цього зробили такий окремий проєкт.
Я можу трошки розповісти. Громадська організація десяте квітня вже протягом багатьох років, і, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення, допомагає людям. Це різного виду допомога і гуманітарна, і юридична, психологічна, і соціальна, і весь, можна так сказати, спектр послуг.
Угу.
І в процесі цієї роботи стало зрозуміло, що ми не лише можемо підтримати людей якоюсь такою допомогою, а ми кожного дня і наші співробітники чуємо багато історій людей. А, зокрема, коли юристи допомагають людині, вона розповідає їм, що з нею трапилось, наприклад. А, і ці історії іноді такі вражаючі, і це історії, які дійсно хочеться розповісти. І є частина людей, звісно, частина наших бенефіціарів не готові так ділитися, але частина людей, з якими ми працюємо, вони хочуть це розповісти. А, їм від цього легше, так, і це таке, знаєте, запит на справедливість.
Їм від цього легше самим, напевно, так? Так, це така.
Ну, тобто людина, коли розповідає, вона сподівається на те, що ці історії, цю історію почують інші люди, і вони а, дізнаються про це і задумаються, так, про, і, і більше будуть знати про те, що зараз відбувається, зокрема на деокупованих територіях і на територіях, які страждають від обстрілів.
Угу. Угу. Угу.
А, і тому ми давно хотіли якийсь такий проект так реалізувати, який би допоміг, допоміг розказати історії цих людей. А, і от завдяки, завдяки організації з Великої Британії, яка підтримала цей проект і допомогла нам, ми змогли а, такий проект реалізувати на території Херсонської, Миколаївської, Одеської областей.
Скажіть, як це технічно виглядає? Я ж розумію, що, ну, по-перше, напевно, ви м, пройшли таку спеціальну психологічну підготовку, так? Тому що спілкуватися сьогодні з людьми, які пережили окупацію, ну і взагалі, які пережили трагедію, дуже важко насправді. І це не просто важко, це а, і справді чутливо. Тут треба розуміти, де оця етична межа, да? Які питання можна ставити. Наприклад, коли я спілкуюся із психологами, ем, із своєю роботою, так, пов'язані ці всі теми. І психологи е, зараз навіть мають алгоритм, скажімо, спілкування, наприклад, з військовими. Та? От є питання а, табу для військових, їх не можна ставити, ну, тому що це просто за межами будь-чого, та, і етичності, і людяності, і всього іншого. От, я думаю, що, напевно, такий перелік питань існує і для людей з деокупованих територій.
Так, це дуже важливо, особливо для організації нашої партнерської з Великобританії Oxfam, яка, завдяки якої е, цей проект е, м, реалізується. Е, Одразу е, перед початком реалізації проєкту е, ми, співробітники е, громадської організації десяте квітня, пройшли е, психологічні тренінги, тренінги з етичного спілкування з е, особами, які постраждали від е, воєнних е, злочинів.
Угу.
Е, Зокрема, психологи е, нашої організації е, для нас детально розповіли, які запитання можна ставити е, людям, які запитання краще уникати, яких тем краще уникати. Е, Це е, з одного боку достатньо банальні речі, але вони можуть е, серйозно травмувати людину. Наприклад,
Ні, це дуже важливі речі. Це, можливо, нам здається, що вони банальні, а для них це...
звичайно, наприклад, е, чи знали ви, що психологи зна- зазначають, ні в якому разі не треба казати, що е, все буде добре, е, не треба казати, що я тебе розумію, бо, е, на жаль, е, чи на щастя, е, ті події, які пережили жертви воєнних злочинів, е, мало хто може зрозуміти з людей, які, е, ну, на щастя, ніколи з таким не, не стикалися.
Угу. Не пережив цього просто. Так, так.
І чи можемо ми в повній мірі казати про те, що е, все буде добре? Психологи зазначають, що ми не можемо брати на себе таку відповідальність і стверджувати це, бо це обнадіює людину, дає їй якусь ложну надію. Е, краще побути рядом, краще е, запропонувати склянку води, е, запитати у людини перш за все, чим я можу тобі допомогти у цій ситуації. Якщо, якщо людина хоче е, отримати якусь конкретну допомогу від е, свого співрозмовника, від документатора воєнних злочинів е, у цьому конкретному випадку, то вона скаже, е, це конкретно зазначить про це.
Угу. Ну так, це так само, як і з військовими, так, це так само, як і з жертвами насилля, скажімо, це десь більш-менш такі е, зрозумілі речі, начебто зрозумілі, так, але тут дуже треба обережно діяти, тому що, як ви правильно сказали, як лікарі, щоб не нашкодити. А як ви, що у вас, давайте так, скільки сьогодні у вас задокументовано вже реально історій?
Ми перед тим, як починати документувати історії, ми під, провели підготовчу роботу. Ми створили спеціальні форми, які ми заповнюємо, включно з додатковими доказами, які ми збираємо, так. А для того, щоб підтвердити цю подію з інших джерел, ми також беремо додаткові відомості, яких а, в мережі інтернет навіть так, з відкритих джерел ми можемо підтвердити. А, наразі ми задокументували шістнадцять таких випадків. А повністю з описом, з підтвердженням у нас є вісім задокументованих випадків, і про історію шести людей ми готові розказати публічно. У нас є медіаматеріали, які ми демонструємо, і сьогодні ми проводимо такі інформаційні тижні в громадах Одеської, Миколаївської, Херсонської областей, де збираємо людей і показуємо їм ці історії, розповідаємо історії людей для того, щоб їх ці історії знали, так, для того, щоб додаткова інформація була про такі події. І дійсно ми бачимо зараз, що на території громад це дуже це дуже такі, знаєте, душевні заходи, бо е, насправді на них приходять люди, яким цікава тема війни, які, е, які є емпатичними, так, і хочуть знати правду, яка відбувається.
Які дійсно хочуть знати, правда ж, от правду цю, так.
А в, наприклад, в громадах Одеської області приходять люди з внутрішньо переміщені особи, так, а люди з інших, там, з Херсонської, з Донецької області, і вони в процесі діалогу підтверджують, вони також можуть розказати деякі свої історії, так, які трапилися з ними. На жаль, у нас не такий великий об'єм людей, які ми, яких ми змогли задокументувати. Їх, на жаль, так, поки що їх, на жаль, набагато більше.
Ну, це поки що, так, я розумію, так.
І насправді, коли ми почали документувати, ми побачили, що таких людей дуже багато, які, про яких можна розповісти. А, так, але ми е, слух, ну, також слухаємо цих людей, і дуже добре, що вони розказують, бо вони спілкуються в колі людей, яким не байдуже, і, можливо, їм від цього трошки легше. Це також для нас гарний результат.
Ну, до речі, так, не всі ж згодні говорити, так, не всі хочуть, не всі готові. Ті, хто хоче і готовий, напевно, роблять в першу чергу це для себе, так, ну, для того, щоб трошки полегшало, але, можливо, не завжди і розуміють, що вони роблять для всіх нас це. Тому що такі історії, це, знаєте, найкраще, що може бути, це коли очевидець розповідає сам своє, от як воно було. Це те, що потрібно знати кожному сьогодні.
Я хотів би зазначити, що важливою складовою нашої роботи стала широка медіакампанія у межах реалізації цього проєкту. Адже шість історій з тих, які ми задокументували на території Херсонської, Миколаївської та Одеської областей, ми зробили з них медіаматеріали, відеосюжети, які ми в подальшому розмістили на ютуб-каналі громадської організації десяте квітня. Це повноцінні історії, які були також опубліковані у всеукраїнських медіа, у двох всеукраїнських мережах інтернет-сайтів. І перед тим, як спілкуватися і як документувати історію, і перед тим, як цю історію робити публічною, медійною, ми обов'язково брали дозволи на поширення інформації, на поширення персональних даних, бо це є дуже важливою складовою. Людина може відмовитися від цього процесу документування на будь-якому етапі. Тобто перед початком інтерв'ю ми беремо цю згоду, але людині залишається поінформована згода про те, що якщо, наприклад, вона в певний момент прийняла для себе рішення, що вона не хоче поширювати, поширювати цю інформацію, то вона може зазначити нам про це навіть після того, як матеріал уже опублікований.
Угу.
Бо ми розуміємо, що для кожної людини стати жертвою воєнних злочинів дуже серйозне психологічне потрясіння. І якщо вона, наприклад, для себе зрозуміла, що з певних етичних міркувань, можливо, у деяких людей залишаються родичі на окупованих територіях. Якщо людина відмовляється, це її право, і ми залишаємо за неї право не публікувати ці історії.
Угу. Це друкована, так, інформація, наскільки я розумію? Ну, це інтерв'ю друковане, так?
Відео.
Чи відео, чи відеоматеріал?
Це відеоматеріали.
А,
Відеоматеріали, так.
Відеоматеріали, так.
я про те, що о, чи відкриті обличчя, чи е, реальні прізвища і реальні імена.
Так, зважаю...
Тобто люди дають згоду на повністю, на повну прозорість, так?
Так, зважаючи, що це не люди, якби ми документували людей, у нас таких кейсів не було з окупованих територій, наприклад, так, і була якась загроза їхній безпеці, то, звісно, ми би запропонували таку можливість, враховуючи те, що це вже деокуповані території, і там, так, і ми пояснювали людям, що якщо, ну, якщо нічого вашій безпеці не загрожує, то ми можемо показати ваше обличчя і, і вказати ваші дані, так.
Угу. І це безпечно взагалі-то, так, так. Угу, угу.
А єдине, що я хотіла зазначити також, що не всі люди, навіть з тих, кого ми документували, готові розказувати все. Тобто ми навіть, у нас було декілька героїв, які казали про те, що я, роз, я хочу розказати, я можу розказати, але я розкажу стільки, скільки я зможу розказати. Ну, тобто, все одно, знаєте, буває, деякі події люди ще не готові а, озвучити, так, в загальному ситуацію ми дізналися, ми зафіксували, перевірили е, і розповідаємо тепер про цю історію іншим.
Угу.
А, але ось якісь моменти все одно люди залишають для себе, бо це для них ще дуже травматично. Хоча, зважаючи на те, що ми працювали в громадах, які деокуповані ще в двадцять другому, наприклад, році, так, це правобережжя Херсонської області, а вже пройшло знач-, значна така часовий, так, але це, мабуть, це травма для людини на все життя.
Це нам здається, що пройшов час, а їм так не здається, так?
І ще одне хотіла додати, що і для документаторів це також велике навантаження психологічне, бо ми, так, ми також слухаємо.
Угу. От те, як це вивести все, знаєте, от як це все вивозити? Ти ж все одно переймаєшся тим всім, ти ж не просто слухач, правда?
Ну, у нас був в проєкті психолог, який допомагав нам, якщо була така потреба, також з цим справитися, так, бо ми всі зараз живемо в момент війни, це навіть не момент, це вже досить довгий період, і всі люди а, страждають так чи інакше, так. Єдине, що жертви воєнних злочинів, вони постраждали більше. Ми також страждаємо від цього, і, можливо, якісь моменти тригерять нас, якісь моменти відгукуються з нашою там власною історією, так.
Угу. Ну, звісно, так.
А, але, ну, ми можемо працювати над тим, щоб психологічно це трохи перебороти.
Скільки часу вам знадобилося, щоб оці шістнадцять, так, шістнадцять на сьогодні історій задокументованих були готові?
Так. Цей проєкт реалізовувався протягом трьох місяців у громадах, як ми зазначили.
А, ну це мало часу. Тобто швидко, швидко досить.
Так, ми почали, почали працювати з вересня. І зараз уже ми готуємо, завтра в Одесі відбудеться фінальний форум стосовно підбиття проміжних підсумків реалізованого на даний момент реалізованого проєкту.
Угу.
З міркувань безпеки ми не будемо називати місце, але хотілося б зазначити, що на цей форум ми запросили колег з всеукраїнських громадських організацій, які мають більший досвід документування, правозахисників, юристів, адвокатів, журналістів, тобто всіх тих колег, які щодня дотичні і працюють з людьми, які постраждали від воєнних злочинів, для того, щоб обмінятися досвідом, якось познайомитися, є таке слово мережування, мережуватися між собою для того, щоб в подальшому робот, робити цю роботу більш масштабною, плідною.
Місця, так.
Ми сподіваємося, що це принесе свої певні результати.
шістнадцятого це форум, так? А власне сімнадцятого.
сімнадцятого.
сімнадцятого це форум, а власне буде продовження, чи це така закінчений проєкт і поки що все, от як ви плануєте?
Да, дивіться, це був наш такий перший досвід, так, бо, як я вже казала, ми трошки іншого виду допомогу надавали.
Угу.
А, але ми сподіваємося наразі, що нам вдасться продовжити цей проект, можливо, за, за рахунок підтримки або поточної нашої партнерської організації, або ми будемо шукати якісь інші можливості. Чому? Бо дійсно ця робота – це не пахане поле. Дуже, незважаючи, як я вже казала, на те, що пройшло там три роки з моменту деокупації, людей, історії яких не, за, не зафіксовані, дуже багато. І це важливо не лише з точки зору якоїсь, знаєте, адвокації, публічності.
Угу.
Це важливо ще й в тому, що настане колись день після війни, а, і будуть якісь юридичні наслідки, так, для того, хто вчиняв ці злочини.
Ну, звісно, звісно, так.
А, і, ну, в рамках цього проєкту ми не передавали задокументовані факти а, до якихось юридичних органів, так, але а, ми сподіваємося, що в якийсь момент ця наша робота, вона знадобиться і для того, зокрема, щоб люди змогли отримати якусь компенсацію за те, що з ними сталося. І ми будемо дуже раді, якщо зібрана нами інформація якось буде сприяти цьому.
Угу.
Тому я думаю, якщо, ну, тобто роботи в цьому полі дуже багато.
На жаль, на жаль, так, так.
Багато, на жаль, так. І для мене було дуже дивно те, що дійсно вражаючі такі історії, які ми чули, про них раніше ніхто не розповідав.
Угу.
Зрозуміло, що велике навантаження, да, на організації, які займаються документуванням, дуже, які на правоохоронні органи, які займаються фіксацією саме для юридичних процедур подальших, а, але все-таки це те, з чим нам буде треба працювати ще довгий час після війни, і треба починати вже зараз під час війни.
Так, і треба про це говорити, як би там не було. Треба говорити і розповідати, ще раз повторюся, для тих, хто сьогодні не розуміє взагалі всієї ситуації, так, повноти всієї ситуації, серйозності ситуації, для тих, хто, можливо, комусь від цього буде легше, так, знову ж таки, чисто психологічно. А є якась історія, ну, мабуть, так не дуже правильно ставити питання, але все одно, що вас, давайте так, узагальнюючи, найбільше вразило? Ну, знаєте, буває те, що просто от кожна, як... Я розумію, що, напевно, тут кожна історія варта того, щоб не просто розчулитися, так, а вжахнутися від всього. Але все ж таки, можливо, щось просто от запам'яталося, ну, настільки, що ви розумієте, що це назавжди.
Ви знаєте, деокуповані території виглядають, на жаль, дуже сумно зараз.
Угу.
Ми самі родом з Херсонської області і, на жаль, на територію, де залишились наші домівки, немає зараз доступу, вони окуповані.
Угу.
А правий берег, там, де працювали ми у межах цього проєкту, достатньо для того, щоб не забувати, з ким і з чим ми сьогодні маємо справу, достатньо просто приїхати майже у будь-який населений пункт тієї ж Херсонської області або на деокуповану територію Миколаївської області.
Угу. Угу.
Там ви запитали саме, що вразило, так? Коли ти заїжджаєш в населений пункт, є такі села, де просто майже немає живих місць. Там е, розрушені від обстрілів будинки, заклади соціальної сфери, школи, садочки, сільради.
Це абсолютно цивільна інфраструктура, абсолютно, так, так.
Так, і Ольга казала, що е, ця робота дуже затребувана зараз, бо під час спілкування з однією особою вона розповідає інформацію, е, яка дає дає мотивацію, дає яку, якусь для наступних, для продовження цієї роботи якийсь поштовх, бо з'ясовується, що у сусідів хтось був поранений, у сусідів щось зруйноване, у сусідів, у знайомих хтось помер.
Угу.
І таким чином можна сказати, що потреба в цій роботі, вона розростається у геометричній прогресії. Тому зараз ми сподіваємось, що все ж таки та робота, яка вже пророблена, вона зафіксується як певний етап, і ми підемо далі для того, щоб працювати, для того, щоб ці історії не забувалися, для того, щоб вони в подальшому допомогли встановленню справедливості.
Ну і взагалі пам'ять. Це величезна справа, насправді.
Можна я ще трохи додам?
Так, так. Так, так, так.
<clears throat> А, мене вразило просто, коли ти окремо якусь історію розглядаєш, здається, знаєте, ну, ти не бачиш якоїсь системності, так? А коли от ми там опитали вже шістнадцять, наприклад, людей, там створили медіаматеріали про шість, шістьох, а, то це якось, знаєте, ти проглядаєш якусь системність в цьому всьому.
Угу.
А в чому? А, в тому, що це були звичайні люди, такі як ми з вами, як наші батьки, як наші рідні. А вони жили собі в населеному пункті, там, це здебільшого села, так, ну і в містах також. А вони жили своє звичайне життя, вони займалися своїми звичайними справами, але, на жаль, в якийсь момент їхнє життя кардинально змінилось. Це стосується не лише жертв воєнних злочинів, це стосується і людей, які були в окупації, які знаходяться в зонах, які, в яких активні бойові дії або які сильно обстрілюються, і це дійсно вражає. І ще одне те, що, наприклад, ці історії, які ми зафіксували, вони не одиничні, так? Якщо ми, наприклад, знімали історію про чоловіка, який постраждав від дронової атаки, ми знайшли одну таку людину, але ми розуміємо водночас, що за цією історією стоять ще тисячі таких історій, які, на жаль, ну, це з Херсона була людина, так? А, і, на жаль, такими ж історіями можуть поділитися ще десятки і сотні людей, на жаль. Так само, як ми фіксували історії про те, як люди гинули від обстрілів ворожих військ, так, і ми розуміємо, що таких історій також тисячі, на жаль, по Україні.
На жаль, вони типові, як це не страшно звучить насправді.
Так, так.
Я вам дуже дякую. Мені здається, що ця робота буде продовжена, тому що ви правду сказали, так, із однієї історії може вирости ще п'ять, а може і десять, тому що дуже багато дотичних ситуацій, дуже багато дотичних людей до цієї самої історії. Головне, щоб люди були готові цим ділитися. Готові, ну, звісно, що не, не шкодити собі, так, тобто готові з психологічної точки зору. І якщо про це будуть знати більше і наші співгромадяни, і світ. Я не думаю, що, знаєте, щось кардинально зміниться, але я дуже сподіваюся, що в когось десь додасться розуміння взагалі того, що відбувається насправді. Тому що є певний відсоток, який, можливо, ще не до кінця розуміє, що відбувається, не усвідомлює, які можуть бути наслідки взагалі. І оце дуже страшно, насправді. Тоді, коли попри там майже чотири роки нас обстрілюють так постійно, системно, і все одно ще виникають питання. Тут питань вже в принципі не має бути. Ось такі історії, напевне, доповнять цю всю картину, якщо є якісь прогалини. Ну, мені здається, що так, для цього вони потрібні.
Дякуємо вам за можливість говорити про це на широкий загал.
І вам дякую. Ольга Сокова, координаторка проєкту з документування воєнних злочинів, і Андрій Соков, документатор воєнних злочинів. Ми говорили про форум «Голоси свідків», ми говорили про те, що люди, ну, наразі це шістнадцять історій людей, які готові були поділитися своєю історією. Це люди з деокупованих територій. Отже, це те, що відбувалося там з перших вуст. І це варто почути, прочитати і проаналізувати, мабуть, кожному з нас. Дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимося на Першому міському.